Сьогодні вночі ворог знову бив по Марганецькій та Нікопольській громадах Нікопольського району. Є у нас руйнування житла та інфраструктури. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені майже півтора десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, банк та два магазини. Також понівечені п'ять автомобілів. Рятувальники наразі продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді обстрілом обірвали лінії електропередач, через що без світла залишилося понад десять тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у сорока тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено, та нині система вже наповнюється водою.